Легка тюль сорту Крем плюс Екстра, десять кілограмів, ціна три тисячі триста гривень. Дивимось наповнення. Перша буде ось така красива. Вона, до речі, довга.
Дуже довга.
Так, вона дуже довга.
Низ з мереживом.
Дуже красиво.
Класно.
Угу.
І широка, і довга. І їх тут таких буде дві.
Так, це комплектик.
Наступні. Тримай, ця ще буде ширша.
Ой, ця яка. Ну.
Але не така довга.
Так, вона не є довга. І низ класний ось такий.
Але також симпатична. Їх тут також буде дві. Далі. Що це у нас таке гарне?
Не знаю, дуже красиво виглядає.
Так, знаєш, як з величного століття якогось.
Ну,
Вона дуже довга, але вона вузька.
ніж. Так, вона вузенька і довга.
І вона одна. Наступна буде штора.
Штора класна. До речі, плотна, не просвічує так сильно.
Дуже довга. І ще одна якась така штора, дуже симпатична, до речі.
Ну, такий гарний ніжний колір.
Дуже приємні кольори.
Поєднання класне.
Вона довга, але не широка. Йдемо далі.
Тут їх буде аж три.
Три.
Так, чи навіть чотири.
Ось така. І широка, і довга в підлогу. Ну, широка, ну відносно.
Так, достатньо. Та така.
Нормально.
Так. І довго. І тут їх три.
Так, тоді її забирай. Далі. Що це в нас таке? Вузь...
Легеньке, ніжне.
Вузька тюль, довга.
Вузенька така, чи на двері, чи куди.
І їх тут також буде дві.
Або на два вузеньких віконця.
Наступна буде ось така. Оп.
Вона довга, до речі.
Довга, але не дуже широка. І також дві.
Так, ідуть комплектом.
Вау!
А ця так і дуже красива, справді.
Вау! Мені здається, то я вже і таку бачила.
Ну, вже попадалась нам у лотику іншому, схоже.
Тому, та. Чи то не така була? Ні, то не така була.
Вона дуже... Е, на жаль, камера, камера не передає, але дуже гарно вона виблискує.
Вона широка і довга. Довга дуже навіть підлогу.
Широка і дуже довгезна.
А ну підсунь. Оцю тюлю. Так, це ось така буде коротенька.
Тут їх дві, тут їх дві.
Туди. Вау, це така тяжка.
Так, це дуже тяжка і, до речі, дуже красива, дівчатка.
І вона здорова така. Ого.
Широка, дуже широка.
Ну і досить довга, я тобі скажу.
Дуже широка. І довга, так. Але не прям так, щоб підлогу.
По землі волочилась, то ні.
Та, то ні.
Така буде наступна.
Теж цікаво. Теж величне століття.
А.
Але класно.
Ой, цю я точно бачила, тільки вона була оранжева.
Угу. Така більш насичена, а ця та, така ніжно-лимонна.
Така сама. Лимонна. Колір вершкового масла, я би сказала.
Угу. До речі, вона йде подвійно.
Дивись, яка красива. Взагалі. Далі, що це у нас тут? Ну. О, вау.
Щось в клітинку і щось дуже класне. І ніжне.
Вона вузька, дівчата, але вона просто довжелезна.
Довго.
Давай не будемо більше розкладати, бо ми її порвемо.
Давай.
І остання. Давайте цю, а я цю.
Угу.
Останні дві. У мене буде ось така довга, але вузька.
У мене ось така.
Трохи ширша і теж довга.
Така ширша і довга. Все, лотик розпаковано до кінця. А для того, щоб замовити, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами на Viber або Telegram.